Ні, я взагалі та ну і садєсу там що все на русском говорят. Ну і що і то що я, блядь, может, я, я блядь, лучше знаю хто там як, на чому говорит. Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською. блядь, це ваші друзі, а я блядь, сам всі, я те ну, сам... вже блядь, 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 Черговий мовний скандал у Львові. Ось так, народну депутатку Наталію піпу нецензурно послав хлопець, який виконував пісні російського співака Цоя. Інцидент трапився у самому центрі Львова на вулиці Лесі Українки. Народна обранниця зробила хлопцю зауваження. Той у відповідь почав лаяти жінку та виправдовуватися тим, що він з Одеси, а там всі російськомовні. Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року. Всі пісні а, російської мовнику, війсну війсну Зараз буде пісня. Я пісню. Під час інциденту народна обранниця пообіцяла хлопцеві написати заяву до поліції.